Всім привіт! В цьому відео ми розглянемо налаштування нового протоколу для побудови VPN-тунелів WireGuard, котрий з'явився в версії RouterOS 7. Він досить є швидким, хоча ж би розглядаючи той варіант для пристроїв, котрі не мають апаратної підтримки для IPsec. Документація є описана досить непогано для базових налаштувань на сайті help.mikrotik.com. І сам MikroTik каже, що він є надзвичайно простим і швидким для налаштування. Тому спробуємо розібратися, наскільки він швидкий. Для побудови такого тунелю я маю заготовлені два роутери в системі, в такому середовищі для віртуалізації EVE-NG, котре дозволяє навчатися і будувати для себе якісь мережі, можливо, це ваші продуктивні мережі, які ви можете спочатку відшліфувати і протестити в віртуальному середовищі перед тим, як переносити все наживо. Знову ж таки, ми почнемо з базової конфігурації кожного з маршрутизаторів. Вони не мають жодної конфігурації, окрім того, що на кожному з CHR, на роутері першому і на роутері другому, в конфігурації за замовчуванням є доданий завжди DHCP клієнт. І під'єднаємося, мабуть, спочатку на роутер перший. Не хочемо ми дивитися ліцензію. Змінимо identity для того, щоб можна було ідентифікувати. System Identity Set Name R1. Додамо IP-адрес для локальної мережі, тобто 192.168.1.1 з маскою 24. Тобто це є вказано на схемі. Сконфігуруємо для інтерфейсу Ether 2 DHCP сервер, тобто далі, далі, далі. За допомогою Wizard можна сконфігурувати досить швидко і коректно собі DHCP сервер і менше помилок припустити. То саме налаштування ми зробимо зараз для роутера другого. Він у нас поки що не має identity, називається MikroTik, як завжди. В всіх пристроях. Так, позамикаємо вікна, котрі нам не потрібні. Не хочемо ми читати ліцензійну угоду. System Identity Set Name R2. Так само призначимо адресу на інтерфейс Ether 2 192.168.2.1 з маскою 24. І так само, як на роутері першому, тим ж самим візардом чи чарівником, якщо перекласти на українську, створимо собі DHCP сервер для наших клієнтів. Окей, добре. І тепер запустимо наші два віртуальних комп'ютери маленьких, тобто консолі до них, для того, щоб можна було подивитися, чи вони отримують налаштування згідно того, що ми очікували. Я собі трішки збільшу шрифт і розмістимо їх паралельно. Тобто є VPC 1 і VPC 2. Команда DH дозволяє запустити DHCP клієнт. 192, 168, 1, 254, 192, 168, 2, 254. На VPC 1 я одразу запущу пінг до сусідньої мережі, до нашого віртуального комп'ютера з параметром мінус T, тобто, щоб він працював нескінченно. І тепер почнемо з налаштування саме WireGuard. Тобто спочатку потрібно створити інтерфейс WireGuard до роутера другого. Після натискання кнопки ОК або Apply система згенерує пару ключів: приватний та публічний. Публічний ключ ми скопіюємо, він нам буде потрібен для того, щоб налаштувати шифроване з'єднання між нашими інстанціями. На роутері другому так само переходимо в закладку WireGuard, так само створимо інтерфейс WireGuard to R1. Apply. Бачимо, що створені пари ключів. Окей. І тепер необхідно створити буде peer до нашого роутера першого, в котрому вже вказати в параметрі Public Key. Бачимо, що параметр є червоним, він є обов'язковим для вказання. Публічний ключ з інтерфейсу роутера першого. Другим параметром, котрий потрібно вказати, це є IP-адреса публічна та зовнішня, котра є вказана на інтерфейсі. В моєму випадку це є Ether 1, котрий дивиться до хмарки. Тобто endpoint адреса, endpoint порт, на якому працює наш WireGuard, це є 13231. Вписуємо 13231 і дозволені адреси, котрі можуть проходити через цей тунель. Тобто адреса з віддаленої сторони можна вказати, звичайно, і default gateway, тоді весь рух буде проходити через WireGuard тунель. 192, 168, 1.024. Окей. Тобто ми створили по одній стороні peer. Тепер необхідно створити peer зі сторони роутера першого. Копіюємо публічний ключ з інтерфейсу. І другий параметр — це є адреса публічна 10.10.1.31. Переходимо до роутера першого, створюємо peer, маємо публічний ключ, endpoint 10.10.1.31, порт, на якому ми працюємо, 13231, і дозволені адреси, котрі можуть проходити, це 192, 168, 2.0.24, це зі сторони роутера першого. Окей. Чи в нас почав проходити трафік?
Мабуть, варто глянути. Поки що ні, тому що не додані записи до таблиці маршрутизації. Знову ж таки, IP routes. Додамо запис до таблиці маршрутизації, мабуть, за велике вікно, до мережі 192.168, 2.0.24. І, як бачимо, в RouterOS 7 не можна вибирати як gateway, тобто як наш шлюз, інтерфейс. Ми повинні вказати якийсь адрес. Тому ми собі призначимо адреси на інтерфейсі WireGuard. WireGuard до R2 буде мати адресу 172, 16, 12, 1 з маскою 30. Окей. Зі сторони роутера другого ми також призначимо адресу, тільки вона буде мати 2 для інтерфейса WireGuard. Окей, можна закрити це вікно, воно нам не є потрібне. І як шлюз ми вкажемо адресу віддаленої сторони 172, 16, 12, 2. Окей. Що в нас змінилося? Пінг поки що не змінився, тому що невідомо, як повернути нам з другої сторони. IP routes, тобто роутер другий, повинен мати маршрут відповідно для мережі 192.168.1.0.24. Його шлюзом буде 172, 16, 12, 1. Окей. Ми додали. Подивимося взагалі, чи в нас збільшуються лічильники RX TX. Тобто бачимо, що в нас змінюються параметри, і в нас з'явився пінг. Тобто між самими підмережами є можливість обмінюватися даними. Можемо перевірити так само з VPC2, ping 192, 168, 1, 254 можна би було зробити. Бачимо, що трафік проходить між нашими маршрутизаторами. І для того, щоб впевнитись, що цей трафік є дійсно шифрованим, ми запустимо собі на інтерфейсі зовнішньому Wireshark. І для того, щоб відфільтрувати Wireshark у WireGuard, достатньо написати VG і запустимо якийсь пінг довільний. Бачимо, що в нас є WireGuard з транспортними даними, і тих даних, котрі проходять всередині, ми побачити не можемо, тому що це є зашифрований пакет. Сама технологія не є досить складною для конфігурації. Wireshark нам не буде більше потрібний, ми його вимкнемо. І питання інше. Якщо ми маємо тунелі, маємо інтерфейси, то чи не можна було би використати собі WireGuard при динамічній маршрутизації, котру, в принципі, досить часто використовують адміністратори в своїх мережах, тому що в даній схемі це досить просто, це дві підмережі, але якщо таких підмереж буде більше, то чи не можна би було використати собі OSPF для маршрутизації всередині цієї мережі? Для того, щоб перевірити, яким чином це працює, я заберу статичний маршрут, тобто видалю його на роутері першому та на роутері другому. І спробуємо створити собі OSPF інстанцію і додамо до backbone а наші мережі. Routing OSPF — це є роутер другий. Створимо собі інстанцію OSPF instance версії другої. Хай буде. Версія друга дотичить лише IPv4, котрі нам потрібні. Створимо backbone наш, тобто backbone v2, Area ID всі нулі. І до інтерфейс template ів додамо два інтерфейси. Тобто інтерфейс Ether 2 — це наша мережа, це є broadcast. Окей. Бачимо, що RouterOS за нас визначила, яка є мережа додана до даного інтерфейса. І додамо ще один інтерфейс, котрий називається WireGuard to R1. Тільки змінимо для нього тип мережі. Це є тунельний інтерфейс, він повинен бути point-to-point. Це є звичайна point-to-point мережа. Окей. Бачимо, що в нас є доданий так само 172, 16, 12, 2. Чи в нас є сусід? Поки що немає, тому що не налаштовано OSPF на роутері першому. Переходимо собі до Routing OSPF. Створимо також інстанцію. OSPF інстанція V2. Окей. Створимо backbone так само. Вікна трошки повтікали, але це не має значення. Backbone. Можемо навіть написати V2. І так само додамо ті інтерфейси, котрі мають приймати участь в OSPF. Ether 2 до backbone і інтерфейс WireGuard, в якому виберемо point-to-point. Окей. І тепер подивимось, чи ми маємо сусіда. Не маємо. І чи в нас є якийсь LSA. Повідомлення LSA є лише одне, котре стосується мережі 192.168.1.0.24. Чому ми не бачимо сусіда? Тому що в WireGuard тунелі не дозволене проходження транспортних адрес. Тоді тут потрібно було би додати в Allowed Address ще два записи. 172 16 12 0 30 і IP-адресу, котра належить до мультикастів, на якому працює OSPF, тобто 224.0.0.5.
Окей, це є на роутері першому додано. Тепер подивимося на роутері другому. WireGuard, Peers. Додаємо мережу і додаємо ще 224.0.0.5. Окей. І подивимося зараз, що в нас відбулося в таблиці маршрутизації IP Routes. Нам потрібно трошки часу дати для того, щоб синхронізувалися і встановилося сусідство між маршрутизаторами. Бачимо, що доданий за допомогою протоколу OSPF запис на роутері другому до мережі 192.168.1.0.24, і можемо перевірити, що в нас маршрутизація працює, тобто не є складно і не потрібно створювати додатково інтерфейсів в самому WireGuard тунелі, тому що ви будете мати додатковий overhead, і даний overhead може трошки зменшувати розмір пакета, котрий буде вам проходити. Не в всіх випадках це буде погано, але це є такий невеличкий лайфхак, котрий дозволить вам досить швидко збудувати таблицю маршрутизації між вашими якимись, можливо, філіями, можливо, це між якимись військовими підрозділами. Військові теж можуть використовувати досить часто, і я би рекомендував WireGuard в якихось ситуаціях, тому що не завжди десь на лінії фронту знаходяться потужні маршрутизатори, котрі мають шифрування апаратне, а в даному випадку WireGuard досить швидко і досить ефективно дозволяє використовувати пропускний канал, котрий ви маєте. На цьому, мабуть, все. В наступних якихось інших відео будуть розглядатися, можливо, розглянемо ще якісь технології для побудови VPN-ів, або, можливо, будь-які питання, які вас будуть цікавити. Я дякую за те, що ви переглядаєте, підписуйтесь на канал. Обговорення залишається, як завжди, в телеграм-каналі і в групі на Фейсбуці. І коментуйте, ставте лайки і підписуйтесь на канал для того, щоб не завжди отримувати свіжу інформацію про нові відео, котрі будуть виходити.